Наш час. Наскільки він швидкоплинний. Життя стрімко змінюється навколо нас, зміщуючи акценти і змінюючи нас. Байдужість стала основною ознакою сьогодення. І все ж поруч є люди, бажаючи допомогти тим, хто цього потребує найбільше. Нашу знімальну групу запросили на гостину. Ми знаходимось на Оболоні, єдиній в місті Києві творчій дитячій студії для дітей-інвалідів «ДІМФО».
Хай війни стихають від сміху дитини, душа очищається, серце співа, а розум підносить крізь будні людину, порядність всю землю нехай обійма.
Найкраща пора у житті людини – це дитинство. Для нього характерні пустощі, розваги, відпочинок і основне напружена праця.
Протягом навчального року ми не тільки здобували знання з основ наук, а ще й ходили в студію ДІМФО.
Навчання.
Вчилися співати, малювати, власними руками творити прекрасне.
Наша організація була створена ще в серпні 1998 року, і створена вона батьками дітей-інвалідів, які стикнулися з такою проблемою, що дітям потрібна якась самореалізація, якийсь розвиток, особливо якщо ці діти мають якісь задатки творчі, а як ви зрозумієте, що у нас практично всі діти мають творчі задатки, то їх необхідно якимось чином розвивати. А з огляду на те, що організація наша працює з важкохворими дітьми, то в них були, звичайно, проблеми навчання в загальноосвітніх школах, проблеми навчання в художніх школах. І тому ми вирішили створити таку організацію, яка б основною своєю ціллю мала б розвиток творчості серед дітей та молоді з фізичними обмеженнями. Основна ціль нашої організації – це розкриття потенціалу дітей, розкриття їх індивідуальних здібностей, їх гармонійний розвиток. Ну і в той же час, як ви розумієте, це така можливість самореалізації і Відповідна інтеграція в наше суспільство. От на базі нашої громадської організації створена єдина на сьогоднішній день в місті Києві дитяча творча студія для дітей-інвалідів. В нашій студії на сьогоднішній день працює 8 гуртків. Наші заняття з дітьми, вони працюють, як правило, ведуться за індивідуальними програмами, і всі ці програми, це індивідуальні програми, персональні програми кожного педагога, і всі ці програми, вони погоджені з управлінням освіти. На них <laughs> така відповідальність знайти кожний ключик до кожної дитини, відчути її.
Викладачами студії є колишні вихованці, а також люди, котрих ці проблеми торкнулись особисто.
Людмила Юріївна Квітковська, викладач гуртка флористики. Розкажіть нам, будь ласка, як працює ваш гурток, з чого все починалося, скільки ви працюєте в цьому гуртку?
Почалося все 9 років назад, коли я прийшла разом з своєю донькою в студію ДІМФО і дуже хотіла, щоб моя дитина теж використовувала свої творчі можливості. І тут в студії я побачила, що теж дуже багато діток, які є, і творчі діти, і хочуть працювати, і хочуть дізнаватися щось нове. Мені не залишилось нічого, як поділитися з ними тим, чим я володіла, скажімо, якимись такими знаннями, тому що я не вчилася сама ніде цій творчості. Але так як я помічала, що природа містить дуже багато готових форм, то дітям, навіть якщо вони не вміють добре малювати, не відчувають там кольору якогось, можна їх навчити завдяки цим готовим формам. Тобто ми почали вчитися правилам композиції, розвивати окомір, сприймати кольори, вміти їх поєднувати. І згодом мої, можна сказати, такі підопічні, зовсім на тоді, ще малі діти. Зараз вони вже такі досить дорослі, творчі, і саме головне, що зараз вони свої ідеї дають і надихають мене на роботи творчі, такі досить цікаві, і кожна з них є неповторною.
Довольно давно уже в студии, честно говоря, уже 7 точно лет уже есть, или 5, не помню уже. Довольно долго. Несколько лет я провожу занятия по рисованию соленого теста и помогаю просто детям проводить время, когда они летом, они любят сюда приходить, проводить время. Мы их заинтересовываем рисованием, лепкой и другими кружками, которые у нас другие преподаватели проводят. Такая была мечта глубокая в сердце в детстве. Я хотела помогать детям. И вот мне Аня Анатольевна пригласила меня сюда, в эту студию, быть художником-оформителем. Но потом она говорит: ты не хочешь проводить занятия? Я говорю: я попробую. Детям нравится приходить на занятия, они общаются.
И рисует.
Наше занятие – реализация творческой идеи. Здесь мы овладеваем инструментами самовыражения. То есть, а самовыражение – это, по сути, арт-терапия. Ведь это не только рисование кистью по холсту, по бумаге, потому что современные техники насчитывают огромное количество материалов и техник. Это и бисер, это и текстиль, природные материалы, бумага, <laughs> газеты, журналы, салфетки. Очень много неожиданных материалов. Главное ведь не сделать каждого ребенка художником, дизайнером. Главное, чтобы каждый развил свои творческие способности, и это помогло бы ему в решении задач повседневной жизни за пределами студии.
Тесто очень хороший материал, который абсолютно в ваших руках, вам подвластен. Он лепится, он воплощает все, что вы хотите показать. Наверное, может быть, какие-то ваши мечты могут быть абсолютно выложены здесь, в рисунках, в тесте, вообще в этой жизни нашей. На самом деле это уже около 10 лет мое занятие, мое хобби, наверное, мой интерес и моя жизнь, потому что сначала это было как-то очень, очень легко и очень непонятно, да, с чего начиналось. Это были очень маленькие картины, маленькие образы. Потом же стали рождаться большие-большие, красивые, объемные картины, потому что дети чувствуют образы, наверное, не так, как мы, взрослые. И для них рождать картины не на листе, а в объеме — это достаточно интересное занятие, и у них очень хорошее воображение, очень хорошее ощущение пространства.
На сьогоднішній день в дитячій творчій студії займається 70 дітей-інвалідів, а різнопланову допомогу організація надає більш як 600 особам, які її потребують. Організація сприяє навчанню і працевлаштуванню молодих інвалідів. Діти забезпечуються всіма матеріалами, необхідними для творчості. В стінах студії працює постійно діюча виставка дитячих робіт. Вихованці студії беруть активну участь у всеукраїнських фестивалях і конкурсах, а цього року в міжнародному фестивалі. Шестеро переможців фестивалю, члени студії, були премійовані оздоровчими путівками в Республіку Куба.
Ось у нас Юлічка, вона дороблює роботу, це буде дерево.
От, зараз робить листочки, нанизує бісер. В неї буде дерево, яке називається гліцинія. Воно буде дуже гарне. Далі в нас йде Віктор, він плете ялинку. Теж вже останній етап, він її збирає. Вже гілочки готові, він збирає на каркас і буде готова ялинка. Ярус за ярусом буде ялинка. Ось. Далі в нас Андрюша, він плете дерево бонсай. Це теж дуже копітка робота, треба дуже багато маленьких гілочок, мабуть, штук 200-250. От, перш за все, треба нанизати багато бісеру на проволочку. Ну, чим він зараз і займається.
Студія має і досить суттєві проблеми. ДІМФО тісно співпрацює з громадськими організаціями, з управлінням у справах жінок, інвалідів, ветеранів війни і праці КМДА. Існує навіть міська комплексна програма «Турбота», але, на жаль, минулого року по відношенню до студії ця програма не працювала. Недофінансованість спричинила заборгованість по оренді ще за 2008 рік. Оболонська держадміністрація іде назустріч. Прийняте рішення, що на 2010 рік орендна плата за приміщення, яке займає студія, становитиме 1 гривню. Але, зважаючи на заборгованість 2008 року, управління майном Оболонського району наклало арешти на рахунки студії, що фактично на півроку блокувало роботу організації. На жаль, як творчі, так і господарські питання студії лежать виключно на плечах мам та викладачів. Вони вчаться жити без надії на чудо і радіють навіть найменшим перемогам своїх вихованців. Немає і не може бути рецепту загального щастя. Є тільки бажання ще і ще раз подумати про тих, хто живе поряд, потребує допомоги і не вміє її просити.
Було б, напевно, доречно, якби все-таки влада якось більш звернула увагу на такі проблеми і, ну, скажімо, можливо, не відмахувалася від них. Діти в нас, вони дійсно важкохворі. І, на жаль, ми стикаємося з тією проблемою, що вони як яскраві зірочки, вони загораються, вони горять яскраво, але, на жаль, вони швидко гаснуть. І я так вважаю, що і наш обов'язок, і обов'язок всіх структур, і обов'язок влади надати цим дітям, хоч на той період, який вони горять так яскраво, щоб вони могли реалізувати себе, щоб вони могли залишити після себе те, що вони можуть залишити.
Переможець міжнародного фестивалю дитячої творчості «Ми частина Всесвіту» Колосюк Ярослав прочитає нам вірш.
На українськім рушнику матуся вишила Карпати, рясну калину в квітнику і долю лебедів крилатих.
Музичне вітання від багаторазового переможця районних, міських та всеукраїнських фестивалів Букала Антона.
Я смотрю рисунки на стене, их вела твоя рука. Ведь тебя качала на волне ярких образов река. Почему же сейчас далеко ты от нас и потоки из глаз? Ты загляни в окно весенним солнечным лучом, коснись прохладным ветром, освежая летний зной. Побудь немного рядом, поболтаем ни о чем. Ну как поверить, если снова слышу голос твой?